Останній пленарний тиждень року має базуватися на тих законопроектах, які підтримують Збройні Сили України.
Наразі дуже скрутне становище у військових підрозділах із забезпеченням. Але ті дзвінки, які були протягом вихідних днів, тільки підводять під те, що ми маємо терміново прийняти проект закону і це зробити до початку наступного року. Тому що саме матеріально-технічне забезпечення військових частин для всіх нас, для всіх українців, для всіх народних депутатів має бути пріоритетом номер один. Чому цілий рік, коли всі бригади зверталися і до Міністерства оборони, і до всіх благодійників, допоможіть, знайдіть, ситуація абсолютно безпорадна. В цей час кошти виділялися на різні буквально заходи, тільки не на бригади. От тому маємо таку ситуацію, що все має бути зафіксовано в бюджеті. Дуже важливо, щоб не було ніяких одноосібних ініціатив, вони не працюють. Просто дві тисячі двадцять четвертий рік чітко продемонстрував, що центральний рівень не справився, не виконав завдання по забезпеченню військових частин за рахунок коштів, які раніше ним спрямовувалися. Дійшли до того, що ми маємо сьогодні просто великий запит від військових бригад і маємо це вирішити питання раз і назавжди. Використовуючи всю інформацію, яку ми маємо, весь аналіз з приводу закупівель, які здійснювалися Де Ес Те Зе І, Держспецзв'язком протягом дві тисячі двадцять четвертого року, які є нарікання на постачання від цієї структури необхідних безпілотників для військових, ми абсолютно впевнені, що ця структура, це міністерство не має здійснювати закупівлі. Ми маємо цю частину грошей віддати виключно на закупівлі, які будуть проводити безпосередньо бригади. Тому додатковий ресурс, який ми маємо відправити на забезпечення матеріально-технічної частини наших військових частин, сорок шість, майже сорок сім мільярдів гривень. Додатково до тих десяти, які вже є в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Надійшли кошти від О В Д П, будь ласка, спрямовуйте виключно на безпеку і оборону. Не потрібно включати розподіл цих коштів на інші різні програми, не пов'язані з нашим захистом і обороною. Підвищення матеріально-технічного забезпечення військових частин має бути не на словах, а на ділі. Для того, щоб це було на ділі, це має бути обов'язково зафіксовано законами, які не можна відмінити, обійти, змінити чи переспрямувати кудись кошти. Всі народні депутати мають підтримати цю ініціативу. Крім того, ми маємо це зробити терміново, для того, щоб ми на цьому останньому пленарному тижні в дві тисячі двадцять четвертому році прийняли те, що потрібно військовим. Це дає їм можливість уже зараз самим контрактувати те обладнання, що їм потрібне, щоб вони вже з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року змогли оплатити і отримати те, що спасе їм життя, не тільки їм, а всім нам і всій країні.